Друзі, всім привіт! Хочу показати вам ось такого красеня, якого ми знайшли, пригнали для нашого замовника. У нас трішки вітряно сьогодні, може мене погано чути, буду говорити трішки громче. Це у нас перший такий автомобіль на нашому каналі. До цього ми не мали справу з даним апаратом. Від себе хочу сказати, що автомобіль мені зайшов. Досить цікавий, реально досить цікавий варіант за свій, в своєму бюджеті. Це у нас Chevrolet Captiva, семимісний е, кросовер, я б навіть сказав, позашляховик. Е, позашляховик, повнопривідний, е, два і два дизель, турбо, сто тридцять п'ять кіловат, сто вісімдесят п'ять кінських сил, дві тисячі дванадцятий рік, на автоматичній коробці передач, в самій максимально топовій комплектації, в ідеальному стані по кузову, в дуже такому класному кольорі, м, в дуже класній комплектації, в класному стані. Ось такі у нас фарки, протитуманні фари, омивачі фар. Автомобіль у нас пригнано з Швейцарії від першого власника. Ось такі фари. Хром весь збережений, капот в ідеальному стані. Навіть, ну, такі є дрібні, декілька дрібних скольчиків, але вони реально мінімальні. Такий брутальний такий він вигляд має. Дуже такий мощний, масивний. Сім місць, нагадаю. На ось таких оригінальних дев'ятнадцяти дисках. Гума Toyo літня, двісті тридцять п'ять п'ятдесят ер дев'ятнадцять. По кузову автомобіль у нас без дефектів. Реально навіть якихось таких сколів, вмятин, царапин немає. Трішечки вам, от, щоб ви розуміли, в якому стані лакофарбове покриття. Криша без дефектів. Скло по колу все рідне, навіть лобове дванадцяточки. В такому стані ручечки, біля ручечок, все максимально збережене. Заводське тонування задніх вікон. В такому стані задні стопочки. Автомобіль має парктроніки задні, камера заднього вигляду, дві вихлопні труби. Дуже класний кліренс. Що мені сподобалось по автомобілю, реально дуже великий такий кліренс. В автомобіль сідати так треба постаратись. Кліренс реально ви-, великий. Та й взагалі автомобіль, я ж кажу, він такий мощний, до габаритів треба звикати. Навіть я так вирішив для себе трішки потестувати, декілька днів на ньому покататись, то навіть мені треба було трішки звикти до габаритів. Такий дуже масивний, великий, такий об'ємний капот спереді. Ну, ззаді парктроніки і камера спасає, в принципі. Ззаді у нас окремо відкривається з ключа, ну, натискається, відкривається ця у нас віконце.
Тут так досить цікаво реалізовано. По автомобілю є декілька косметичних підпра-, підкрасів по цій стороні. Оці дві дверечки без шпаклівки до двохсот мікрон, чисто косметика. І все. Все інше в рідній фарбі. Скло, як я вже сказав, все рідне. Навіть лобове рідне. Ну, взагалі такий максимально збережений стан. Це вже у нас рестайлінг. Бачите, такі вставочки тут. Ну і так трішки видозмінена машинка. От по кліренсу спереді, просто зверніть увагу. В цій машині можна в болото заїжджати сміло. Не знаю, ви їдете чи ні, але заїхати можна заїхати. Ось такі жорсткості. Так, ну, цікавенько так. Ну, дизайн зовні мені подобається, в принципі, як і в салоні. Автомобіль має також електро-, електроскладування зеркал. Давайте по салончику пробіжимося. Салончик, фу, взагалі топчик. Максимальна комплектація з таким от комбінованим двокольоровим салоном. Чорно-білий з білою стрічечкою. Дуже класно, потужно виглядає. Пластик знизу також у нас іде білий. Карти також комбіновані. Пластик білий, світлий, точніше, пластик темний, шкіра і ось такі а, лаковані вставки під, е, м, як, зроблені дуже так класно реалізовані, такі вставочки лаковані, по всьому вони йдуть по, по картам, по торпеді, переходять в карти і йдуть на задні карти. А, і навіть на ручечки ка пе пе точно така сама у нас вставочка. Дуже дорого виглядає. Автомобіль має чотири склопідйомники, центральний замок, відкривається ззаді цей лючок, який я вам щойно показував. Має автомобіль ось такі накладочки на пороги, Captiva, все як має бути, не зачогано навіть. Дійсно зверніть увагу на стан цих порожків. Взагалі навіть косочки немає. Тут також такий сіренький томчик. Все реалізовано досить непогано. По сидінням, сидіння реально дуже класно виглядають, але, як по мені, не вистачає, ну, вони прості, от, ну, ну, от прості сидіння, не вистачає бокових підтримок. Сюди б ще бокові підтримки взагалі б ціни не було. Бо так вони зроблені класно, круто, стильно, але ну, не вистачає, як по мені, бокових підтримок. А, помимо цього є, значить, у нас електрорегулювання передніх сидінь. Ось такі оригінальні ворсові килимочки. Проємчики також, все у нас люкс. Далі ниряємо. Ось таке кермо. Кермо оригінальне, не перешивалось, не фарбувалось. Виглядає на свій пробіг прям максимально. До речі, дуже багато каптів продається з перешитим кермом. Я так розумію, це болячка їхня. Але тут воно рідне. По приборці абсолютно всі показники в нормі. Помилок ніяких немає. Двигунчик запускається з півоберту, працює м'якесенько, тихесенько.
Коробочка у нас абсолютно без, без нюансів, перемикається у всіх режимах, не пінков, не толчков, нічого немає. Працює дуже-дуже класно. сто сімдесят сім тисяч рідного пробігу. Дзеркало заднього вигляду, мультируль. Мультируль також реалізований так досить незвичайно цікаво, я б навіть сказав. Тут ми маємо електроскладування дзеркал, яке також працює, омивачі фар окремо виведено, до речі, вмикаються. Електрорегулювання дзеркал, світло регулюється по висоті, мультикермо вже сказав, круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу, два ключика до автомобіля мається, повноцінна навігація, тобто максимальна це в нас комплектація йде, тут знизу у нас йде клімат-контроль, зверху навігація. Навігація з сенсорним екраном, з картами України, на секундочку, дві тисячі дванадцятий рік, все реалізовано досить непогано. Щодо розходу, кому цікаво, до речі, автомобіль у нас, як я вже сказав, на дев'ятнадцяти дисках, на повному приводі. Середній розхід у нас дев'ять і два. Я рахую, що це досить непоганий результат. Ну, але, в принципі, в кожному... Ну, да, ну, для дев'ятнадцяти дисків, для такої махіни, то це досить гарний результат. Дуже багато ніж по автомобілю ось тут. І чим мені подобається, вони дуже класно реалізовані. Тобто не просто пластикові, а ось скрізь така махра, тобто зроблено, щоб ну, не, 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 не було зайвих скрипів. Усе це як, ну, як по мені, то це такий відгук такий до більш м, дорогих автомобілів. Так все зроблено, все зачиняється, все зачиняється. Е, автомобіль має підігрів передніх сидінь, автомобіль має електроручник, який працює, до речі, ну, немало важливо, ну, для такої, для такого року. Екорежим, тут підстаканнички для своїх речей. Далі тут натискається кнопочка, є два режими. Перший і далі відкривається. Ще така ніша є досить велика, там є ю ес бі, ау екс, підлокотник. Підлокотник також з шкіри, світлий, в гарному стані. Тут також, ну, знизу навіть так все м'якенько так зроблено. Взагалі по салону не скрипів, нічого такого нема, все зроблено досить-досить якісно, що немало важливо. Музичка грає також досить-досить непогано. Кліма, до речі, працює. Тут е, не так давно в Європі був замінений радіатор кондиціонеру, і кліма, я можу сказати, тут не то, що працює, а просто як тільки ви її вмикаєте, буквально там за півхвилинки в автомобілі вже як в морозильній камері, просто дуже холодно, <laughs> реально максимально гарно працює клімат. Далі, дуже багато різних функцій, чесно кажучи, я навіть з усіма їми і не розібрався, декілька днів на автомобілі покатався, але мені автомобільчик зайшов за свій бюджет, в своїй ціновій політиці, дуже цікавий варіант. Ну, такі часики, так реалізовано все. Ну, комусь сподобається, комусь не подобається. <clears throat> Тут також у нас є і блютузчик підключається, вмикається, вимикається.
Все так зроблено. Все зроблено, як по мені, то досить непогано. Навіть, як я вже сказав, це, це не у всіх, до речі, моделях, але конкретно в цій дуже класно реалізовано цей, а, лаковані ці елементи по салону. А, ось зверху динамічок, знизу динамічок. Музичка реально грає досить непогано. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Підокулярник. О, навіть тут, дивіться на секундочку, щоб ви розуміли, навіть підголовнички, ой, сонцезахисні ці шторки, вони виконані з тканини, не пластик, наче. Ну тут а бокові ці пластмасові. А тут зверху так, так, маємо, маємо, маємо. Що я ще не розповів? А, от давайте по бардачку також. Бардачок теж на секундочку, дивіться, все не пластик, а махра. Зроблена світлого кольору, махра так зроблено, щоб реально не скрипіло, нічого, з двох, а, навіть з двох сторін. І тут махра, і тут махра. Так цікаво розділений він. Тут можна якусь там, не знаю, бутилку води навіть покласти спокійно. І тут, щоб воно не тарабанило. Автомобіль у нас під клієнта, зроблено договір, сертифікат. Все повністю. Якось так, якось так, якось так. Що, йдемо? Давайте, мабуть, поки заглушимо, щоб він не, не тарабанив. Екологія в автомобілі на місці, по техніці абсолютно приємний, по ходовій без нюансів. Дверки от також по низам. Ну, повністю без ржавчини, без корозії автомобіль. Ззаді у нас тоновані вікна. До речі, на суботу записані на тонування передніх і лобового за бажанням клієнта. Буде взагалі на стилі автомобільчик, задні карти без дефектів, сидіння як нові. Також накладки на пороги каптів. О, до речі, вони, вони реально залізні. Це, ну, потуляєш, вони холодні. Такі прям залізні накладочки. Також без дефектів усе. Пластик, навіть тут ременями безпеки нічого не побито. Просто стан по задньому ряду, стан нового автомобіля. Два підстаканечки має, точно так само комбінований салон. Зверніть увагу навіть на ці пластмасочки задні, все, навіть коцочки ні, ні, ніде нема. Дуже збережений стан. Ось так от виглядає все у нас по салончику. Класний дизайн, не знаю, мені все заходить. Для позашляховика. І, до речі, по комфорту я думав, що вона буде більш жорстка. Досить гарно вона йде і по трасі, і по місту на ній комфортно пересуватися, і по... я пробував їздити і по поганій дорозі. Підвіска себе веде досить непогано. Можливо, це пробіг дає про себе знати, що вона ще не викатана. Так, ззаді, значить, у нас це семимісний Позашляховик, як я вже сказав, ось так робиться це все чікс. Все на газ-ліфтах, само підіймається, нічого вам не треба робити. Навіть навпаки, щоб його скласти, то треба е, дати таке досить сильне зусилля, бо воно не закривається. Задній ряд у нас на даний момент розкладений. Це, до речі, лежить комплект для Т О. Е, додатково за бажанням власника він попросив, ну, вірні, ну да, за бажанням власника він попросив зробити Т О. Е, значить, тут у нас масло в двигун, абсолютно всі фільтра, паливний, масляний, топливний, ву-, повітряний, е, фільтр салону, масло в А К П П, масло в редуктор в роздатку і фільтр в А К П П. Це все нам на секундочку обійшлося сім тисяч гривень. Тобто, ну, хто там для себе, там, можливо, хоче чи думає купувати, щоб ви розуміли, що це реально, ну, це ну, зовсім недорого. Ну, скільки там ще за роботу треба буде заплатити, але все одно це комплект е, двигун у нас іде цепний, по цепам тут абсолютно питань ніяких немає, м, звуків немає, тому туди лізти немає сенсу на даний момент. Тобто, ну, там в двісті доларів можна вкластися для Т О, для такого автомобіля. Це все, це з коробкою, з усім. Задній ряд. Тут також все реалізовано досить непогано, навіть, навіть намальовано, куди ставити ваші ніжки. Також, як бачите, ну тут ззаді, мабуть, ніхто не сидів, бо, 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 бо все таке як нове. Назад, щоб скласти, треба так оп, сильніше робити, все воно фіксується. Давайте поки тут заберемо, покажу, як у нас робиться. А може, ні, не покажу, це треба йти в багажник. Зараз тоді підемо в багажник, покажу, як це все складається, як у нас рівний пол виходить. Тут, значить, також у нас кришечка абсолютно без дефектів, камера, парктронічки, все працює. Ну, взагалі навіть ззаді все виглядає не закоцане, не зашкрябане. Зверніть увагу на стан вихлопної системи. Дизель два і два, екологія на місці присутня. Єдине, що коли розкладений третій ряд сидінь, то місця в багажнику, як можете бачити, не так-то багато. Але воно є. О, тільки складеш, зразу підголовничок склався, чікс, все у нас рівно, рівний пол. Як можете бачити, можна грузити. Ось дивіться, тільки клац, підголовничок сложився, чікс, все туди. Тобто місця у багажнику максимально багато. Навіть якщо скласти це сидіння, сидіння, до речі, складується в різних, можна зробити спинку пряму, перше положення, друге, ну і так повністю до, так можна полу розкласти. Якщо на дальняк їздити, їхати, то можна зробити так, буде більш зручно в полу такому лежачому положенні їхати. Тут є.
По багажничку, от навіть складеними задніми сидіннями місця в багажнику дуже-дуже багато. Що порадувало по багажнику? По-перше, це його стан, дійсно, от можете глянути навіть по пластику, не зашкрябаний, не закоцаний стан нового автомобіля. Далі, що всі оці ніжки, все реалізовано, це все тканина, обшито все тканиною з такими фіксаторчиками, тобто нічого не ляпає, не скрипить, не пищить, тобто, ну, закривається з цього боку точно так само, все так. Далі, тут навіть по центру це не просто, ну, воно, ну, піднімати, щоб ви розуміли, це такий фіксатор. Тобто от ви закрили, хопс, все, воно закрилося. Тут точно так само все обтянуто тканиною, повний комплект оригінальний, ну просто ніжки, ну все, <laughs> все, все стан нового, як по мені. Має автомобіль компресор з піною, органайзер, набір інструменту також все, от просто воно звідси і не діставалось, мабуть. Навіть е, сіточка в багажник нова. Все як нове. Давайте назад розкладемо сидіння, хай будуть розкладені. Головничок. В принципі, для ніг також міста вистачає. Ну, понятно, що такі, як я, може і не сяде, метр дев'яносто з копійками, але для дітей, для таких місця буде вистачати. Навіть підстаканечок з цього боку є, там просто підлокотник. Ну, до речі, кому цікаво, давайте, давайте зробимо тут. Значить, у нас пластик також не зашкрябаний. Це вже буде такий навіть більше опит експлуатації. От не просто відеоогляд, а рекомендації. Давайте перевіримо по міцності. От переднє сидіння на даний момент підлаштоване під мене. Тобто я метр там дев'яносто три плюс-мінус був колись, зараз не знаю, думаю, так само залишився. Тобто там скільки спереду місця, і я з своїм зростом сідаю за собою. Як можете бачити, ну тут ще ну, майже десять сантиметрів точно є. Тобто місця максимально багато, зручно сидіти. Навіть от, ну, над головою місця багато. Дуже так комфортно, зручно сидіти. Так, в цьому є. Також такі підлокотнички. В цьому є. Ззаді, звісно, я б хотів би залізти, але це буде трішки незручно зараз перевірити третій ряд. По третьому ряду напишу просто в описі, як там все вліз я чи не вліз. Тут також все без дефектів. Не знаю, дуже класний, дуже класний, зручний такий місткий автомобіль, продуманий, багато різних ніж. Так все реалізовано ще в цій комплектації. Тобто мені було приємно попрацювати з даним автомобілем. Дефлектори зверху, знизу. Колір, от можете звернути увагу на сонечко, як він грається. Він такий сіро-чорний, з такими навіть якимись чи зеленими точечками, чи чимось таким. Дуже класно на сонці виглядає. Автомобіль підготовлений у нас повністю, віддетейлений, відхімчищений, відполірований. Тормозні диски в гарному стані. Взагалі по техніці абсолютно без зауважень автомобіль. Ось такі у нас фарки.
Покажу ще зараз. Щось затягується у нас відео, покажу ще під капоточку. Давайте навіть запустимо, щоб послухати, як він працює. Дизельний монстр. сто вісімдесят сил. Чікс. Навіть тут у нас газ-ліфти. Капотик на газ-ліфтах, на секундочку. Двигунчик просто шепче. Працює, може, навіть краще, ніж швейцарський годинник. Все чисто, без витіків, без потьоків. Турбінка працює супер, двигунчик працює супер. Як для дизеля, я б ска-, як для дизеля, я б сказав, навіть працює дуже-дуже тихенько і приємно. Під капотом все гарно. Двигунчик у нас безпроблемний, цепків, як я вже сказав, не чути. Т О зробимо, тонування зробимо і все, і можна їхати і радуватись, заправляти і радуватись. Друзі, ось такий автомобіль. Чесно скажу, було приємно попрацювати конкретно з даним автомобілем, з даною маркою. Я був приємно здивований, що за цей бюджет, до речі, з приводу бюджету, е, конкретно даний автомобіль ми купили за десять, е, за одинадцять тисяч чотириста доларів. одинадцять тисяч чотириста доларів, на секундочку. За ці гроші ви отримуєте дві тисячі дванадцятий рік, класний стан, класний пробіг, максимальна комплектація, повний привід, сім місць. Не знаю, як по мені, то за ці гроші це просто ідеальний варіант. Реально дуже-дуже класний, дуже класно зроблений, дуже якісно зроблений. Е, бо я, конкретно я чув дуже багато таких різних відгуків про конкретно Captiva. Але оці дні, поки я на ній катався і тестував її, дуже багато помітив, е, Captiva у нас їздить. Дуже багато. Як дорестових, так і рестайлінгових. Тому я думаю, що машинка точно вартує своїх грошей. Повний привід, автомат, максимальна комплектація. За ці гроші це просто подарунок. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і для вас, приженемо, обслужимо і будете їздити і радуватись. Всім гарного дня, всім миру, до побачення.